Ну покажи, з чим ти, Віталь, говориш?
Модом.
Модом? Да, це то есть це такий тебе телефон новий, да?
Я не то, що говорю, просто вухо грію.
А, ну там батарейка така.
Він та. Да, він та.
Да, ну.
Та ні, ну це тролінг, блядь, тупий, блядь.
Ви мене зупиняли чи мені здалося, бля?
О, о, смотри, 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 камеру. Видел я так?
О, круто. Поїхали.
Давай, обгоняй. Бля, едь, едь дальше. Вот так, вот.
О, красний мігалка, блін.
Хочешь прикол?
Добрий вечір.
Добре.
Патрульна поліція міста Чернівці, лейтенант поліції Тодоріко, пану, ведеться відеофіксація нашої з вами розмови. Скажіть мені, будь ласка, причину, чому ви, їдучи за кермом даного автомобіля, розмовляєте по телефону?
У вас є підтвердження дані, так?
Так, так, в мене є підтвердження даного цього факту.
Ну, все, давайте ознайомимося. Давайте ознайомимося.
Дивіться, згідно наказу 1495 немає ніяких нормативно-правових актів, які мене зобов'язують показувати вам відеофіксацію даного правопорушення.
Угу. Класно.
Це по-перше, тому що цей наказ дозволяє, по-перше, це наказ, який фіксує порушення правил дорожнього руху у сфері безпеки дорожнього руху в неавтоматичному режимі.
Угу. Угу.
Зрозуміли?
Угу.
Тобто відеофіксація, це вже вона може бути або може її не бути.
Ну, вона у вас є чи нема?
Розумієте? Вона в мене є.
Є.
Якщо ви забажаєте з нею ознайомитись, вона буде надана в суді, якщо ви забажаєте оскаржувати наші дії.
Тобто, а якщо я забажаю зараз?
А?
А якщо я забажаю зараз?
Це ваші є проблеми.
Вот это поворот!
Тобто ви стверджуєте, що ви, керуючи даним транспортним засобом, правильно я зрозуміла, не розмовляли по мобільному телефону.
Угу. Ні, ні, ні в якому разі.
Тобто в інспекторів, в мене, в мого напарника, ми неправильно зрозуміли, да, те, що ви тримали телефон в руках, знаходячись
Я більше стверджую, я навіть не тримав телефон біля вуха.
Ага, ви навіть не тримали телефон.
Ні.
Добре. На вас буде накладено стягнення в розмірі 425 гривень.
Зразу так буде накладено стягнення?
Так, тому що є
Є фактичні дані, що я...
фактичні дані, це будь-які пояснення. На даний момент інспектора, які виносять постанову, вони в першу чергу є і тими особами, вони є і свідками, правильно?
Угу, угу. Угу.
Тому що якщо ви будете оскаржити дану постанову, до суду нас буде запрошено безпосередньо як свідків, так?
Кажу, пані Аліна знала, що я за кермом, так?
Да.
Ну, класно. Вона підписана на канал?
М?
Підписана на канал?
Ні.
Ні.
Ні, але інспектор має всебічно розглядати справу чи ні?
Да, правильно, але ви розумієте?
Всебічно, так? Дивіться, а як ви думаєте, от два молодих чоловіка, що знаходяться в автомобілі, вони бачили, ну, чи я розмовляв по телефону, чи ні?
Ну, бачите, як ви стверджуєте,
Чи розмовляли, чи ні, а от чи користувалися так?
Вони бачили, правда?
Оскільки правила дорожнього руху є чітко користуватися.
Вони могли бачити це? Як ви думаєте?
дивіться, користуються мобільним телефоном.
А ви в них опитували чи ні?
Ні.
Тобто вам це не цікаво? На даний момент у вас не зачот. Я надію, що ви підтягнетесь, трошки підучите матчасть. І на другий раз, якщо ми з вами зустрінемося, і ви побачите в моїх руках отакий засіб для паріння. Рекомендую, якщо курите. Кава, до речі, теж попала в кадр.
Перепрошую?
Кава, до речі, теж попала в кадр разом з усіма фігурантами. І хто курив. Тому, хто курив, скажіть, що краще електронна сигарета. Альтернатива краще, рік не курів, вам бажаю.
Дякую.